Всім привіт! Мене звати Марія і ви на моєму YouTube-каналі, присвячений якісному і адекватному руху. І ми сьогодні з вами поговоримо про діафрагму. Коротко, що нас чекає. По-перше, що таке діафрагма, ми розберемося коротко, ясно і зрозуміло. Я не люблю, коли пояснюють дуже анатомічними термінами, але звичайній людині це важко зрозуміти. Я постараюся максимально зрозуміло. Друге, чому їх декілька і чому я зупиняюся саме на декількох діафрагм. Разом з вами ми визначимо, чи у вас є спазм діафрагми і чи вона у вас працює правильно. Дуже коротко, і в кінці вас чекає легка мінімальна практика, яку можна виконувати кожного дня для покращення дихання і покращення самопочуття. Що таке діафрагма? Це така м'язево-фасціальна перегородка. І це найрозумніше, що я скажу сьогодні, щоб ви не лякалися, але саме так воно і звучить. Це перегородка. Вона розділяє наші внутрішні частини на блоки і допомагає розподіляти тиск, який постійно є у нашому тілі. І за коректної роботи це балансує і допомагає нашому тілу краще працювати. До чого призводить неправильна робота діафрагми? Назвемо основні головні ознаки. По-перше, це порушена постава, випираючий живіт, навіть якщо ви худенька, другий підборідок, дівчата, всі згадайте, в кого другий підборідок, набряки зранку, проблеми по-жіночому. Це основні такі проблеми, з якими стикаються всі, і це може бути саме через неправильну роботу діафрагми. Почнемо ми з основної діафрагми, яка більш-менш розповсюджена, це грудобрюшна діафрагма, яка знаходиться глибоко-глибоко під нашими ребрами, а також кріпиться до поперекових хребців. Тому деколи біль в попереку може бути через те, що неправильна робота діафрагми або вона в спазмі. Спробуйте на наступний раз, коли у вас буде боліти поперек, лягти і подихати в позі дитини. Глибоко-глибоко подихати, і це може трошечки полегшити ваш біль. Основні функції цієї діафрагми, як не крути, вона у нас знаходиться під ребрами, відповідно, що? Відповідно, вона у нас основний дихальний м'яз, тому що вона бере участь в диханні і відповідає за це. Яке може бути порушення цієї функції, коли ми робимо вдих ось сюди в грудну клітку і піднімаються плечі? Наприклад, це виглядає ось так. Шия, всі шийні м'язи беруть на себе цю роль, а це би мала зробити діафрагма. І, відповідно, у нас вже порушена постава, тому що у нас болить шия і шийні м'язи виконують не ту функцію, яку вони повинні. Наступне – це кровоток і лімфоток. Так, дівчата, хто страждає з набряками, першочергово вам потрібно зранку встати і глибоко-глибоко подихати, запустити пампаж. Чому пампаж? Отож, ми переходимо до мого чарівного м'ячика. Уявіть собі, будь ласка, оце десь наш пупок, це все, що над пупком, все, що знизу пупка. І ось наша діафрагма, вона ось так М'яко обіймає все зверху. До цього низу ми ще з вами підійдемо, але поки що залишимося наверху. І коли ми робимо вдих, наша діафрагма повинна м'яко, скажімо так, натискати на все, що внизу. А з видихом м'яко піднімати. І, відповідно, вона створює ось такі хвилюючі, хвилюючі рухи, ніби такий пампаж або насос, і вона постійно-постійно качає. Якщо цього немає, і тобто дихальний м'яз не працює, а все бере на себе шия, відповідно, цього помпажу немає. І у нас набряки, у нас застій лімфи і інші проблеми. І ще одна така важлива функція – це масаж наших внутрішніх органів. Саме через, знову ж таки, оцей пампаж. На наступний раз, коли у вас здуття живота, чи ви переїли, з'їли щось так не дуже, відчуваєте себе в кишківнику, спробуйте глибоко полежати, подихати і повиконувати всілякі скручуючі рухи, наприклад, в позі русалці і тому подібне, і чарівним способом побачите, що біль або дискомфорт мине або стане трошки меншим. Як ви зрозуміли, ця діафрагма – це наш двигун, завдяки якій все працює, і саме з неї я рекомендую розпочинати роботу з тілом. Дівчатка і жінки, хто народжував, це основне, з чого ви повинні почати – запустити наш основний двигун, який буде оце все качати. По-перше, у вас зникнуть набряки, по-друге, ви звільните свою шию, а також йдемо так, переходимо плавно до другої діафрагми, це тазова діафрагма. Оце все, що знаходиться ось тут знизу. Якщо тут діафрагма створює легкий тиск і постійно це пампує, то ця тазова діафрагма повинна, де наш пупок, я загубила пупок, повинна нас м'яко підтримувати. Така наша підтримка. Тут у нас двигун, а це наша підтримка, яка підтримує всі наші органи. Матка, сечовий міхур, кишківник – це все ось тут повинна тримати тазова діафрагма. В силу того, що є оцей пампаж, ми повинні розуміти, що тазова діафрагма, вона повинна мати тонус. Вона не має бути м'якою, такою слабкою, що відбувається часто після пологів, і вона не повинна бути такою, знаєте, перекачаною, як біцепс чи сідниця. Вона повинна мати тонус для того, щоб на вдих м'яко опускатися злегка, це вже я тут так утрировано, так? І на видих м'яко збиратися. І воно постійно має взаємопрацювати одне з одним. Тому є грудобрюшна і є тазова діафрагма, тому що одне без одного не існує. Якщо це качає, то це повинно підтримувати. Якщо у нас слабкі м'язи тазового дна, відповідно тазова діафрагма слабка, і оце основна причина, коли відбувається опущення органів малого тазу. Коли вона навпаки перекачана, зажата мається на увазі, це може бути два Дві причини, до чого це призвело. Це всім відома вправа Кегеля, яку не вміють правильно виконувати, вони просто затискають м'яз, розтискають. Це те саме, що я взяла біцепс, зараз гантельку в руку і качаю біцепс. Це відбувається майже те саме. І це може бути стрес, тому що наші діафрагми, вони реагують дуже на стрес. Якщо ми постійно схвильовані, постійно живемо в стресі, все всерединці зажимається за секунди, за секунди, а от розжати для цього вже потрібно багато і багато часу. Чому так? Я поясню далі, а ми переходимо до третьої діафрагми. Найменш, напевно, розповсюджена, я дуже рідко чую, де хто про неї говорить, але все-таки я поясню, чому. І я до неї звертаюся, чому я відношу діафрагму. Це наша під'язикова діафрагма. Так, згадуємо наш другий підборідок. Давайте я спочатку поясню, чому саме я її відношу до, не тільки я, це не я собі така розумна придумала, але наші діафрагми – це глибока фронтальна лінія, тобто все, що всерединці, глибоко, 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 глибоко. І якщо це одна фасціальна лінія, по якій передаються зусилля, ви ж повинні розуміти, коли ви робите вдих, він заходить через ніс, так? Тобто все сюди проходить. Але яке може бути порушення і чому другий підборідок – це порушена робота діафрагми? Я хочу, щоб ви зараз ось тут під підборідком себе ось так пощупали чуть-чуть, так? Відчули це, що тут щось є. Єдине, що не давимо собі в горло всередину, ми ось тут м'ягенько під підборідком. Я хочу, щоб ви зараз розкрили язик, закрили рот, так, не розмовляти. І опустили язик вниз. Ви бачите, який в мене підборідок? А тепер згадайте, як ви дихаєте. Якщо ви постійно робите вдих через ніс, через рот, перепрошую. Якщо ви постійно робите вдих через рот, бачите, оце все провисає. А тепер давайте спробуємо зробити гарненько вдих через ніс. Язик підтиснутий злегка до верхнього піднебіння. Угу. Наскільки різниця? Ви можете так поставити собі пальчик. Рот закритий, зуби не зціплюємо, просто стиснуті, просто закритий рот. Ми робимо вдих, але язик лежить внизу. М'ягенько, так, все бовтається. А тепер притисніть язик до піднебіння. Наскільки все помінялося. І тому, хто там каже, що другий підборідок – це жир, якщо ви не маєте великої ваги, так, то це може бути просто слабкі м'язи. Знову ж таки, слабкі. Вони не мають бути перекачаними, але вони не повинні бути і слабкими, тому що вони одразу провисають. І так як з тазовим дном це, наприклад, випираючи живіт, то ось тут оцей другий підборідок. Тому можете собі зранку встати і трошки ось так Подихати з підтисканням язика до піднебіння. І от замітьте, що у людей, у кого випираючий живіт, зазвичай тут все буде провисати. Навіть коли дівчинка худенька, це все буде провисати. І тепер ми повертаємося з вами, чому ж це все повинно працювати разом. Через те, що ми дихаємо і впливаємо на наші діафрагми. Ви вже тільки що побачили, як ми дихаємо, коли ми викинули цей язик вниз. Те саме з нашими діафрагмами, якщо вони не працюють, немає цього помпажу, у нас проблеми з органами, у нас проблеми з м'язами тазового дна, що веде до проблем по жіночому, відповідно, тут все зажате, і ми постійно з вами живемо в такому стресі. Не контролюю. Як я вже й сказала, діафрагма відноситься до глибокої фронтальної лінії, а цю лінію ми не можемо контролювати, як наш біцепс, як нашу сідницю і, наприклад, як м'яз живота. Ці м'язи поверхневі, і ми коли навіть працюємо з ними, тобто там з гантельками, наприклад, ми качаємо біцепс, ми можемо відчути оце печіння, так? Тому що ми працюємо з поверхневими м'язами. Все, що стосується глибини, ми так не можемо, тому що вони глибоко. І більше це відповідає наша підсвідомість. Є ділянка мозку, дуже древня, і вона відповідає за цю підсвідомість. Так, цю ділянку називають виживи. Виживи, тому що вона відповідає за наші інстинкти, і в більшості випадків ми робимо це підсвідомо, не контролюючи. Те саме стосується діафрагми. Відчуваєте стрес, все зажалося. Була якась неприємна інтимна близькість, внизу все зажалося. Ви повинні це розуміти. І якщо це все дуже швидко затискається, розтискається набагато і набагато довше. Чому? Ще раз повертаємося до того, що ми не контролюємо. І я багато чую, коли особливо ми дихаємо, чи ми працюємо з м'язами тазового дна, я нічого не відчуваю. Я не відчуваю нічого. А як я маю відчути? А що я маю відчути? А де я маю відчути? І тому подібне. Це ювелірна робота. Так, ювелірна робота. Я рекомендую прям повністю виключатись і бути в моменті в своєму тілі. Чим більше практики, тим швидше ви відчуєте. Кожна дівчинка, кожна жінка відчуває по-інакшому. Чим раніше ви почнете працювати, тим краще. Але не думайте, що це вправа Кегеля, це все, це максимум. Ні. Ми вдячні всі, що в свій час ця вправа була відкрита, і ми хоч чуть-чуть зрозуміли, що таке тазове дно, але це не основна робота з тазовим дном. Ви можете 20 хвилин думати, що ви працюєте з м'язами, але якщо ви десь літаєте, дихання у вас незрозуміло яке, ніякої користі це не принесе. То з чого я б рекомендую починати роботу з діафрагмою? По-перше, це розслабити поверхневий шар. Саме нашу спинку, нашу шию, наш живіт, працювати з об'ємними частинами тіла, тобто наша грудна клітка, наш таз, тому що ми це все можемо з вами пощупати. Ви бачите, де наш таз. Почати з мобільності, рухливості нашого таза і нашої грудної клітки. Друге, дуже важливо, налаштовувати дихання. Нема оцього Ми надуваємося як якийсь півень, чи хто, я навіть не знаю. Повинно бути діафрагмальне дихання. У мене на каналі є дуже багато дихальних гімнастик. Хто хоче, просто напишіть мені, що ви хочете, я вам обов'язково скину. І наступне – це вже починати оцю ювелірну роботу. Чим більше практики, тим краще. Ви повинні зрозуміти, що ви не відчуєте все за один раз. Не сперечаюся, є дівчатка, але в більшості це жінки, яких розкрита сексуальність, як не крути. В них тазову діафрагму відчути легше. Не в них, а їм легше відчути, тому що вони розкриті. Ну, не забуваємо, що ми, жінки, нам купу стереотипів накидають, і не в кожної жінки так легко відчути, особливо тазову діафрагму. Якщо ми зараз зробимо з вами легкий тест до грудобрюшної, ми можемо чуть-чуть ніби зрозуміти, де вона, то з тазовою ми так не зрозуміємо, тому що ми туди, на жаль, не запихаємо руки і не можемо її пощупати. Тому давайте ми з вами зараз проведемо невеликий тест, чи є у вас спазм діафрагми, і перейдемо до практики. Що я вам пропоную? Ви можете зараз сісти в будь-яке зручне положення. Якщо вам буде незручно сидячи, тоді можете опуститися вниз на килимок. Єдине, не рекомендую, у кого, напевно, перші дні критичних, так, і хто тільки що десь недавно поїв так плотно. Все решту можна виконувати. Отож, дивимося наші ребра, знаходимо наше сонячне сплетіння. І замітьте, які у нас гарні об'ємні ребра. Оце наше віяло таке, яке обіймає нашу діафрагму. Що я вам пропоную? Спочатку протерти, знайти наші ребра, і тепер чуть-чуть від сонячного сплетіння опустіться вниз. Ставите пальчики, тільки подушечки пальців на нігті. Робите вдих, спокійний видих без напруження і занурюєте туди пальці. Вдих, перемістились. Якщо пальці зовсім туди не поміщаються, значить у вас є легкий спазм. Якщо пальці поміщаються трошки, але ви прям відчуваєте, що ой-ой-ой, у вас страшна біль і дуже некомфортно, це також свідчить про спазм діафрагми. Що рекомендую швидко, це десь на декілька хвилин роботи, це зробивши вдих, видих, занурили пальці, затримали в тій точці і робимо вдих і видих. Вдих і видих. Не рекомендую виконувати багато, довго, десь 2-3 повторення на кожну точку. І основне, якщо пальці погано поміщаються або ви відчуваєте дискомфорт, це означає, що діафрагма спазмована і зажата. Як з нею працювати, ми з вами перейдемо вниз на килимок і спробуємо виконати деякі вправи. Ми більше сьогодні приділимо часу саме нашій королеві, грудобрюшній діафрагми, а з тазової діафрагми ми працюємо на тренуваннях м'язів тазового дна. Тому пропоную переміститись. Нам нічого не потрібно, тільки ваше бажання.
Опускаємося вниз на килимок, приймаємо положення лежачи, наша голова, грудна клітка, таз, стопи торкаються килимка. Ми не лежимо ось так, коли у нас таз пішов вперед чи навпаки втискаємо поперек, знаходимо плюс-мінус нейтраль, можеш ось так помоститися, вмоститися. І розігріваємо свої долоні. Ми виконуємо всього декілька легких вправ і більше ми зупинились на грудобрюшній діафрагмі сьогодні. І почни м'яко розтирати свої ребра, знайди їх. Не треба зараз сказати, що в тебе їх немає, <laughs> вони всіх є, ще й 12 пар, вверх-вниз. І перше, що ми з тобою зробимо, це подихаємо в наші ребра. На вдих розштовхуй ребра в сторони. І на видих ховай. Вдих. Старайся направляти повітря саме в сторони і видих. Не забувай вдих вниз. Видих. Вдих. І видих. Знайди сонячне сплетіння, відступи декілька сантиметрів вниз і постав пальчики собі під ребра. На глибокий вдих ми надуваємося. І спокійний видих, занурюємо пальці під ребра. Але видих спокійний. Ніби під дверну ручку. Вдих. Змістися трошки нижче, видих. Якщо пальці залазять зовсім трошки, значить спазмована чуть-чуть діафрагма. Продовжуємо і кожного разу міняємо точку. Видих. Єдине, що видих спокійний, не такий, як ми зазвичай виконуємо на тренуваннях для живота. Вдих і видих. І ти рухаєшся так декілька повторень, кожного разу міняючи точку на видих. Натиснули. Вдих і видих. Вдих і видих. Якщо ти відчуваєш якусь точку, де найбільше болить, ти робиш вдих, видих, занурила пальці і тут затрималась десь на 2-3 дихальних цикли. Вдих і видих. Вдих, видих. Якщо точки немає, продовжуєш рухатись, ще один вдих і видих. Відпустили. М'яко прогладили. Не забувай, якщо пальці погано поміщаються під ребра, це спазмована чуть-чуть діафрагма, нічого страшного, працюєш такими рухами і головне, максимально сильно туди не тисни, якщо відчуваєш біль. Піднімаємо свої руки наверх, тільки з руками і з диханням, і у нас зараз буде дихання таке через рот. Трошки такий страшний звук. Ми почнемо з рук, потім додамо поступово таз. Все по 4 повторення, щоб було максимально коротко і швидко. Якщо ти маєш більше часу, ти можеш виконати більше повторень. Ми з тобою робимо вдих, В руках уявляємо, що у нас великий м'яч. Робимо видих цей через рот і опускаємо руки вниз. Спокійний вдих через ніс і видих. Вдих і видих. Вдих через ніс і видих. Добавляємо рух тазу. Ми робимо з тобою вдих. Видих, підкручуємо чуть-чуть таз на себе, лобкова кістка підкручується до пупка. Виштовхуємо таз наверх, легкий вдих на лопатки, руки розкрийте. Той самий видих. Вдих. І спокійний видих, плавно опускаємо хребет за хребцем. Ми потім чуть-чуть змінимо, ще таких три. Вдих. Руки спливають наверх. Видих, підкрутити, виштовхнути. Лопатки поставили в опору. Вдих, видих. Вдих. І видих повільно. Ми часто це виконуємо з вами на тренуваннях для м'язів живота. Я думаю, це знайомі більшості вправи. Вдих, видих. Можливо, ми так з вами ще не дихали. Виштовхнули, видих. Вдих. І видих. Вниз, вниз, вниз. І останній. І зараз ми змінимо трошки вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. І тепер з вами спробуємо опускатися на затримці повітря. Коли ми з вами піднялися наверх, зробили цей видих, закриваємо рот і повільно на затримці опускаємося вниз і аж тоді робимо вдих. Якщо незручно, повторюєш цей варіант. Приготувалися. Вдих, видих, вдих, видих. Затримка, поїхали вниз. Вдих, видих, вдих, видих, затримка, вдих, руки внизу приклеєні до килимка, видих, Вдих, видих. Вдих. Не вдих, а затримка, перепрошую. О, тепер вдих. Останній видих. Поштовх. Вдих, видих. Затримка. Акуратно внизу пауза. Руки залишаються витягненими, і ми перекочуємося ногами в одну в іншу сторону. Ми закінчили дуже просто, дуже м'яко. Можеш виконати трошки більше повторень, якщо у тебе є час. Тільки оце там, де ми занурювалися пальцями під ребра, не виконуй надто довго. А ось ці дихальні маніпуляції можеш виконувати. Коли ти будеш готова, м'яко через бік припіднімайся. І можеш спробувати подихати ще в свої ребра, відчути різницю, наскільки помінявся рух в ребрах. Можеш виконувати кожного дня для того, щоб знімати оцей спазм, розкривати свою діафрагму. І не забувай, що повноцінна робота – це коли ми працюємо із мобільністю грудної клітки, із лопатками, і з нашим тазовим дном. Я дякую, що ти залишаєшся зі мною, продовжуєш тренуватися зі мною. Гарного